Сьогодні в роботі у мене ось такий чудовий автомобіль. Це у нас є Maserati Quattroporte з об'ємом двигуна чотири і два літра, потужність чотириста двадцять кінських сил. Кузов у нас Pininfarina. Зверніть увагу на ці чудові диски у вигляді емблеми Maserati. Автомобіль дві тисячі п'ятого року з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Сьогодні я буду міняти на ньому масло. Двигун у нас з сухим картером. Зверніть увагу на салон. Салон досить такого класного, я б сказав, кольору. Червоний, спіла вишня. Зараз продемонструю вам пробіг. Не знаю, камера фокусується чи ні, не бачу від це. Автомобіль досить в хорошому стані. Салончик ззаді. Давайте покажемо вам, що тут під капотом стоїть. Де це у нас ручка тут? Під капотом у нас двигун від Ferrari. чотири і два літра, атмосферник без турбін. Червоні кришки на цих двигунах значить, що вони були зібрані на заводі Ferrari в ручному. Ручна зборка. Під капотом на місці всі лейбочки. Трішки пильний у нас моторний відсік, але сьогодні він помиється. Охолоджуюча рідина, бачок там, гідроусилитель. Цей двигун у нас є з сухим картером. Окремо бак на масло розташований в цьому місці під передньою правою фарою. На двигуні є декілька зливних пробок, також є зливна пробка на самому бакові, де є масло. Ось така краса під капотом.
Ну що, ребята, приступаємо до роботи. Піднімаємо автомобіль, зливаємо масло. Трішки пізніше покажу, що у нас тут є під днищем автомобіля. Такий вигляд автомобіль має знизу. Вихлоп, павук іде. Каталізатор, лямбда-зонди. Нагадую вам, що це у нас своєобразний мотор. Бачите, павук входить в вихлопну систему. Ззаді у нас коробка, робот. Система управління роботом коробкою зараз вам продемонструю. Ось шлангочки, тут гідравлічне, гідравлічне управління коробкою у нас. Задній привід. Зверніть увагу, всюди є теплові защити на кожному пильничкові. Зчеплення знаходиться у нас тут, колокол. І з правої сторони автомобіля у нас є масляний насос. Я відкрутив з нього теплову защитку, щоб легше було знімати фільтр масляний. Масляний насос спарений з насосом системи охолодження. Ось ці шланги йдуть у нас до бака, в якому знаходиться масло. Зливна пробка на бакове. Сюди йде десять літрів мастила. Масло я буду заливати мотюлівське, десять ве шістдесят, високотемпературне. Масляний фільтр оригінал. До речі, на ці автомобілі тільки оригінальні запчастини. Замінника ви не знайдете, хіба що підберете щось похоже, але такого класу автомобіля тільки оригінальні запчастини. В принципі, на них і не виготовляють замінники. Було щось з Китаю раніше, але зараз з цим напряг, точніше, і навіть не розглядаються такі якісь китайські запчастини. Автомобіль експлуатується на кожен день. Дискові тормоза, що спереді, що ззаді. Тросики на ручник. Ручник у нас тут механічний, не електричний. З цієї сторони у нас знаходиться стартер, компресор кондиціонера, рейка. До речі, обслуговування двигуна досить зручне є, всюди є доступ, якихось закуточків немає. І зверніть увагу на мінімальну кількість різних шлангів та проводів. Коса у нас досить проста тут. Управління на компресор, лямбда зонди. Пішли. Два шланга на подачу мастила з бака. Два шланга на компресор кондиціонера.
Тут у нас знаходяться радіатори. Спереді також усюди є теплові защитки. Старе масло я вже злив з автомобіля і хочу вам розказати про зливні пробочки на цьому автомобілі. Одна пробка у нас є на бакове для масла. І йдемо далі по порядку. На самому картері двигуна у нас є велика пробочка. Ось тут зараз вам сфокусую. Відкручуємо її в першу чергу, від витече більша частина масла, яка залишається у картері двигуна. Після чого ми відкручуємо по черзі цю пробочку. Далі ще одна пробочка, все на шестигранник на десять. Одна пробочка біля подрамника. Зараз сфокусуюсь ось тут. І друга пробочка у нас буде під защіткою цією, де стоїть наш фільтр масляний. Під цією защіткою ще буде одна пробочка. З кожного цього отвора злиється плюс-мінус грам сто - сто п'ятдесят масла. Відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість пробок. шість зливних пробок, до речі, на феррарівському моторі тут стоїть. Масло злите, пробки закручені. Зараз залию масло, виведу його уровень. До речі, рівень масла на, на таких двигунах перевіряється на заведену. В ідеалі на гарячу, коли двигун має температуру шістдесят-сімдесят градусів. Але на гарячу, що на холодну, сильний, сильний рівень масла різниця не буде. Все, зачищаємо очисником тормозів, щоб бачити, можливо, з якоїсь пробочки буде капати масло або запотівання може бути. Так що так, ребятки, продовжуємо роботу над цим спорткаром. До речі, це реально спорткар за невелику суму грошей. Чик-чик. Ось така в нього вихлоп такий. До речі, це не колхоз, це з заводу встановлені такі, така вихлопна система. Зверніть увагу на ширину колес. тридцять з чимось сантиметрів ширина його, здається. Ну, я не сильний в резині, не шиномонтажник, так що строго мене не судіть, будь ласка. Ось такий красавець. Продовжуємо далі роботу. Залишилось нам залити наше мастило. Ну, також поміняти фільтр салону, воздушний фільтр. Масляний вже стоїть на даному автомобільчику. Довгий він і важкий. Вага цього автомобіля дві з половиною тонни.
Масло вже залито, виводжу уровень мастила. Ось тут у нас розташована заливна горловина в бак для масла. І в обов'язковому порядку фірмову лайбочку з пробігом. До речі, ребята, дивіться, який тут пробіг. вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Наступна заміна масла дев'яносто дві тисячі кілометрів. Під капотом трішки все почистив, окультурив, можна так сказати. І що, заведемо цього звіра? Так. Акуратно сідаємось. Так у нас виглядає зсередини салончик. Ну що? О? Як вам звук? Красивий, ні? Зараз покажу вам, як міряється тут мастило. Як міряється рівень масла. На двигунах сухим картером, точніше іменно на цьому двигуні, рівень масла міряється при заведеному двигуні. В заливній горловині є щуп. Витягуємо і перевіряємо рівень масла. Я вже вивів уровень. Мінус цього метода: заливна горловина і щуп в одному місці знаходиться. Якщо ви долили мастило, приходиться декілька разів щуп витягувати і запихати, вставляти, щоб знати точно рівень мастила. Ось так працює цей двіжок. Ну що, ребята, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я йду працювати далі.